Щоб на світі знали всі народи твою силу, твою вроду.
Олімпійський прапор з нагоди відкриття третіх європейських ігор підняли на стадіоні факультету фізичного виховання Центральноукраїнського державного університету. Ігри розпочалися у польському місті Краків і триватимуть до другого липня. В акції на підтримку українських спортсменів взяли участь сімдесят спортсменів і тренерів Кіровоградщини, розповів Суспільному начальник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина. Україну у двадцяти семи видах спорту представлятимуть двісті дев'яносто два спортсмени, двоє з Кропивницького.
Це саме два легкоатлети: Олег Дорощук, стрибки в висоту, та Ілля Попов, це біг естафетний чотири по сто метрів. Маємо надію, що хлопці приїдуть з гарним результатом.
Про підготовку та шанси здобути медаль на Європейських іграх Олега Дорощука розповідає учасник Олімпійських ігор зі стрибків у висоту Дмитро Яковенко. Він разом з Олегом Дорощуком тренується у Геннадія Здітовецького.
Олег зараз здатний вигравати навіть не європейські ігри, а більш значущі змагання. Тобто це, це ще тільки початок його шляху. Е, Він дуже талановитий спортсмен. Ну, подивитись тільки на зріст два нуль чотири, і в нього, я вам скажу, дуже хороший тренер. Е, Тому е, шанси дуже високі, і Олег зараз у хорошій фізичній формі. Е, Перші два старти настрибав по два двадцять шість, це його кращий результат е, на повітрі. Тобто два двадцять вісім він має у манежі.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.